Доброго дня! Я сьогодні хочу вам розказати, які я саджанці собі замовила. Я замовила собі пепіно Рамзес. Це один з популярних сортів цього екзотичного фрукту, який частенько вже можна побачити в нас на наших городах. Він відрізняється високою врожайністю. З одного куща можна зібрати до 10 кг плодів, якщо гарно за ним доглядати. Він невибагливий у догляді, має вагу близько 500-800 грам, шкірка гладка жовтим оранжевим кольору з фіолетовими смужками, м'якоть соковита, солодкого кислого смаку з легким ароматом дині і меду. Ось можна подивитися, як мені людинка, від якої я купляла ці саджанці, показує на відео, які мені саджанці прийдуть, і якщо мені не подобається, я можу замінити, попросити замінити ці саджанці на інші. І що саме головне, що він не дуже вибагливий, дозволяє отримати багатий урожай смачних плодів, відмінно підходить для вживання у свіжому вигляді і для приготування різних страв. І що саме головне, що дітки люблять його їсти. І він дуже полюбляє сонячні місця. З родючим ґрунтом рослина може вирощуватися як у відкритому ґрунті, так і в теплиці. Ну, будемо пробувати, що як він у нас тут у Чернігівській області себе зарекомендує. Буду знімати відео. А з вас підписка і лайк. Дякую за увагу.